Стоять на варті пращури і ми. Ми, вірник сили, мужності і звитяги, черпнули в них їх вірні сини. Ми
Рій нащадки козаків Славутської гімназії номер 5.
Наше гасло!
Наш приятель сміливий вітер, відвага то наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Час впливає на дні та події, успіх диктує формати та стилі. Ми на порозі великого дива. Буде Україна сильна й щаслива.
Доля дає нам ще один шанс. Люди ми вільні та надійні. Завтра країни
залежить від нас!
Хоч і вогнем опалена, хоч у ранах і шрамах, моя незламна Україна не буде жити у кайданах.
Не підкориться кату, йому лише одна дорога. Дякуємо нашим героям ЗСУ. За нами
перемога!
Українські діти не плачуть, їх гартує війна з народження. Українські дівчата найкращі, бо шляхетного всі походження.
Українські бійці – це сила, ЗСУ – це герої держави. За плечима незримі крила, у руках же мечі яскраві.
Скільки мук і страждань, і горя людям тут довелось віддати. Україна – це Чорне море, Україна – святі Карпати, Запоріжжя, лани і Полтави, преспокійні кав'ярні Львова. Україна – це Київ славний.
Україна – країна героїв!
Великої слави героїв України, які твердо вірили, діяли, знали. Українська нація народилася тоді, коли в її обороні впала перша крапля червоної української крові на чорну українську землю.
Українська нація буде існувати доти, доки хоча б один українець буде готовий покласти своє життя в її оборону.
Слава Україні!
Героям слава!